чотириста тринадцять мільйонів гривень на соціальну допомогу населенню. В Одесі відзвітували про роботу міського департаменту праці та соцполітики за воєнний рік. Основна допомога за цей час – адресно-матеріальна, склала майже п'ятдесят чотири мільйони, повідомили на брифінгу. Збільшилася кількість одеситів, які зверталися за погашенням заборгованості за житлово-комунальні послуги. На таку підтримку з бюджету міста витрачено більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Ці кошти дозволили впоратися з боргами шістдесят одній тисячі мешканців міста.
Ця допомога надавалася як одноразова, так в нас є і щомісячні адресні допомоги. Це такі допомоги нашим ветеранам, в першу чергу тим, хто приймав участь в антитерористичній операції, тим, хто став вже сьогодні має статус захисника або захисниці України, сім'ї померлих, сім'ї загиблих, почесні громадяни міста, ті громадяни, які були реабілітовані від внаслідок репресій, а також діти і вдови працівників внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Це тисяча триста сорок сім осіб таких, і отримали вони протягом року допомогу більше ніж на тридцять три мільйона гривень.
Минулоріч за рахунок субвенцій з держбюджету, а також з бюджету міста придбали вісім квартир для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Також в Одесі продовжується робота над забезпеченням безбар'єрного середовища, особливо для людей з інвалідністю, розповідає Олена Китайська.
На жаль, ремонтні роботи в минулому році, звісно, не провадились, але вся допомога, яка стосувалася самої людини з інвалідністю, наприклад, як то закупівля комп'ютерної техніки, надання допомоги представникам дітей на оздоровлення, на закупівлю комунікаційних технологій для дітей раннього віку, для їх розвитку, все це проводилось і за рахунок міського бюджету всі заходи, які були спрямовані саме на особи з інвалідністю, вони були виконані в, навіть в військовий час.
Не зупиняють свою роботу комунальні установи – територіальні центри соціального обслуговування, центр соцслужб, геріатричний будинок милосердя, соціальний центр матері і дитини тощо. Їхнє фінансування продовжується за рахунок бюджету міста.
Продовжують працювати наші соціальні їдальні, і за рахунок міста майже дві тисячі сімсот наших мешканців отримують гарячі обіди щодня в будні дні. І в минулому році на ці заходи було витрачено більше двадцяти семи мільйонів гривень.
В умовах війни продовжує функціонувати університет третього віку, де з-поміж інших напрямків проходять майстер-класи з виготовлення окопних свічок, плетіння сіток тощо. Стосовно актуальних соціальних проблем, зазначає чиновниця, суттєво збільшується кількість випадків домашнього насильства.
І, до речі, вчора представники
Минулоріч таких було зафіксовано дев'ятсот шістдесят сім, у дві тисячі двадцять першому – триста дев'яносто випадків, тобто зростання майже в два з половиною рази.
Ми ем, м, е, відкрили в місті свого часу два притулка для жінок і жінок з дітьми, які постраждали від домашнього насильства, але в умовах воєнного стану е, ці притулки стали м, притулками і для категорії, для сімей вну- з категорії внутрішньо е, переміщених.
Продовжують працювати мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. За дві тисячі двадцять другий рік її отримали вісімсот двадцять дев'ять осіб. Також можна звертатися до Центру комплексного реагування та надання підтримки постраждалим від гендерно зумовленого насильства та Центру інтеграції базової допомоги постраждалим на сході і півдні України. Тут є можливість отримати комплексну допомогу різних фахівців – медиків, юристів, психологів тощо.